Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. І в цьому відео будемо дивитися просто на люту, люту нагибовку. Так, от тавтологія відразу від самого початку бою пішла. І от, звісно, в цьому бою буде щось неймовірне. От робити гравець буде робити в цьому бою, так, от просто щось неймовірне. Ще раз повторюся, з ніком, так, подивимося на його нікнейм NunexTK. От якось так, на мапі Енськ, і це вісімка. Вісімка, так, ПТ-САУ кидає до 9 рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. І у нас зараз завантажені стандартні бронебійні снаряди. Зараз, до речі, будемо дивитися, скільки вони пробивають та забирають. І що ж, це барабан. Барабан на 5 снарядів, і кожен снарядик забирає по 400 середньої разової шкоди за постріл. Стандартний бронебійний 220 мм тільки пробиває броні, це досить небагато, а голдовий 264. Ну, це вже краще. Ну, але у нас є броня, дуже чудова броня має от цей танк, от Vipera. Так що ми можемо відбивати сміливо, просто спокійно такі танки навіть 9 рівні ми відбиваємо. Так, і так, фугасики ще подивимося. 120 мм аж пробивають фугасики, нічого собі. Так і 515 забирають за постріл. І що? В цьому бою не буде жодного стоялова. От зараз ми прожимаємо відразу на Т-95. І у нас довжелезна перезарядка всередині барабана між снарядиками, між пострілами нашими. І скільки саме, я не скажу, бо тому що в реплеях не показує. А цього танка в мене немає, так що, можливо, хтось не полінується, в кого є цей танк, і напише. Думаю, всім буде цікаво, не тільки і мені. І що ж, швидше за все, ми зараз його так і будемо забирати. От зараз ми в бортик просто до нього приклеїлися, так, і останнім п'ятим снарядиком ми забираємо рівно 1800 хіпешок ми з нього просто зжерли та його забрали. 3-2 рахунок. І що ж, перезавантажується зараз наш барабанчик. Як тигр вже просто по центру мапи вже просто мчить. І, до речі, це зустрічний бій. От одна база, як ви бачите, і що? От відразу кажу, це такий трішечки затяжний буде бій. Приготуйтеся десь приблизно на 13-14 хвилин бою. І відразу попрошу прожати тебе вподобайку, якщо ще не підписався на канал, підпишися, напиши будь-який коментар для просування україномовного контенту та поширюй при можливості відео. І так, ми зараз переїжджаємо на Шкоду Т-56, дуже чудово, ще й з гусеницею йому даємо тільки на 335, але все одно так, другим контрольним ми його добираємо. 377 в нього було, капнув нам асистик з його гусениці, і К2 це серйозний такий, так, противник, але ми його, на щастя, пробиваємо. 220, але все одно, от бачите, як горіло таким помаранчевим. Ми могли його навіть і не пробивати в НЛДшку, це дуже броньований танк, оцей К2.
Але, на щастя, нам пощастило. 7-7 рахунок. І ми вже мчимося в сторону Хорі 1, швидше за все. От зараз наш AMX M451, це дев'ятка. А зараз от якось перестрілюється з Хорі 1. Так, от зараз розмінялися не влучаннями один в другого, так і вже 8-8 рахунок. Ми вже програємо по хітпойнтам на команду на 1000. 3200 у нас напулькано. І їдемо так, їдемо та їдемо. Треба заїжджати зараз в корму Хорі 1 і відразу було б чудово його ще поставити на гусеницю, так, але так, вирішує все ж таки в корму, просто зараз ми до нього приклеїлися, він зробити нічого не може, в нього башти немає ніякої. Так, бачили тільки що просвітився наскрізь Хорі 1, так, і просто розвантажуємо свій барабанчик. AMX вже залишається шотний, і що, я думав, що хоче Хорі 1 забрати AMX, але ні. Так, забрали ми Хорі 1, чудово, майже фулового ми його забрали, AMX все ж таки одне пробиття зробив по Хорі 1, і ми взагалі-то могли його забрати з барабанчика. Так, 4717 ми вже напулькали, 4 фраги у нас вже присутні. Їдемо, тут противники вже так звану зеленку, якщо дивитися по мінімапі, то праву частину по мінімапі. От зараз продавила команда противників, от вона повністю контролює зеленку, так, і з іншої сторони, от там, де наш респаун, там стоїть на варті наш союзний XM66F. Теж ПТСАУ от стоїть, от зараз артилерія наша звідти втікає зараз, так, і зустрічаємо зараз Тайпа 57-го, до речі, от теж досить броньований танк. У нього дуже чудова броня в башті, от дуже його важко пробити, навіть десяткам, що тут говорити зараз за вісімки. Тим більше, що у нас зараз 220 мм тільки пробиває, от я казав, от дуже броньований цей танк, от Вайпера зараз не пробиває відразу Т-54D та Type 57. І що, от за що йому респект та похвала від Хотабича за те, що він не стоїть. От він зараз не боїться прийняти на душу снарядик ворожий. Звичайно, він не пробиває Type 57 Heavy, але не боїться Т-54D. Відразу мчимося в його сторону, у нас ще три снарядика присутні, тобто потенційно ми його маємо забирати, якщо будемо пробивати усі три снарядика. Так, і що, їдемо в його сторону, от зараз він за хатиною так намагається ховатися, так, і в бортик, такий напівбортик ми його пробиваємо. А зараз його важко трішечки буде пробивати, от 220 цього замало, щоб Т-54D пробивати, що я й казав, так, от другим пострілом ми його не пробиваємо, Т-54D взамін нас пробиває. Так, і що, треба пробивати обов'язково, так, і в башенку заходить. Так, він нам зараз влучає в гармату, пошкоджує її. Так, і хто це? Наша союзна артилерія, подивіться, ФВ-207 зараз нам допомагає, забирає дуже важливий мінус. Ми зараз були на перезарядці, він нас просто мав забирати Т-54D. Але, на щастя, наша артилерія нас засопортила. І що ж, 12-12 рахунок, і подивіться на хітпойнти на команду. У нашої команди 553, команді противника 2180. Чудово. Просто божественно я б навіть назвав.
Ми шотні для двох противників, для SMV CC-67 та ВЗ-114. LC-90, звичайно, він нас забирає за два постріли. Як ви знаєте, у нього барабан, так що от він нас забирає, якщо заїжджає нам в корму. Ну і що? Їдемо от в потенційне місце, де можуть бути противники. AMX M451, наш союзний, у нього тільки 95 хітпонтів, я не знаю, як він ще там дихає, як він там вижив. Так, СМВ все ж таки їде в його сторону. Зараз наш AMX якось буде намагатися виживати в цій ситуації. Невідомо ще де ВЗшка. Де може бути ВЗ-114, невідомо. Їдемо, так вирішує з цієї сторони виїхати. Так і просто по полю. От просто по центрі мапи заїжджаємо ми в коло захоплення бази. Цим ми видаємо свою позицію, але... Так, і що це? LC-90 ворожий забирає нашого AMX M451 і 544 хітпойнта в LC, тобто він двохшотний як мінімум, і швидше за все він зараз тут промчить в оцій вуличці. Так, зараз подивимося, чи влучить. Так і... Ні, все ж таки не залітає. Не залітає, ну, як на мене, то досить непогано він зробив постріл, просто не залітає. 5 фрагів у нас вже на рахунку, і ми залишаємося з нашим останнім союзником Гонкевича. Отак танк називається, це ПТСАУ 9 рівня, і скільки в нього хітпонтів? Судячи, дуже мало, так, можливо, навіть 100 з лишнім. Так, LC-90 просто заїжджає в корму і нас страхує зараз Конкевича. Гонкевича, боже. От такі танки польські нові от поназивали, не знаю, що чи за все це поназивали оці танки іменами якихось відомих поляків. Звичайно, мені так здається. Що ж, 6К в кишені, 310 у нас хітпонтів всього тільки залишається. Невідомо, де ВЗшка, СМВ, от ми бачили, вона отут біля ЖД стоїть, ВЗшка невідомо, можливо, спить чоловік, можливо, не спить, зараз будемо бачити. От саме головне, щоб ви зараз не нарвалися на якийсь шотик в бортик. От якщо хтось вийде з якоїсь вулички отут, по правій частині, от просто зробить хлопок, і ми підемо у світ кращих. Так, їдемо по вуличці, їдемо, так, і шукаємо противників. От виїжджаю тут на гірку, так, на гірці немає, і так, і ВЗшка підсвічується отут. От якщо, от ви бачили, який таймінг, як співпало, що ми просто проїхали. Зараз ВЗшка в ідеалі, от вона нас зараз мала забрати просто в бортик. Так, і що? СМВ стоїть. Так, і ми даємо постріл тільки без пробиття. На жаль, ВЗшка встигла сховати свою задницю від нас. Так, і в бортик зараз пробиваємо. СМВ ЦЦ-67 і ВЗ-114 забирає, на жаль, нашого Гонкевича, нашого останнього союзника. І ми залишаємося одні проти двох танків. На щастя, СМВ нас не пробиває, треба якось зустрічати ВЗшку. Треба обов'язково її зустрічати, тому що вона зараз просто нас забере. Так, і що?
Ну, не знаю, от швидше за все, можливо, якийсь такий чоловік собі сидить, можливо, навіть 40 з лишнім у нього відсотків перемог, так, і зараз ми його пробиваємо і клінчуємо. Дуже важко йому буде нас пробити, так, і що, в башенку ми його забираємо, чудово, відразу йдемо на кадешку. Відразу перезавантажуємо свій черговий барабан, 7005 хітпонтів. Ми напулькали і СМВ зараз отут вилітає, подивіться, ми так встигнемо втекти, так. Не пробиває. Все ж таки ми не встигли, але на щастя він нас не пробиває. У нас зараз перезарядка, зараз у нас перезавантажуються голдові підкаліберні снаряди. Ще раз нагадаю, 265 мм вони пробивають, так, ще раз перестрахую себе, так, 264 аж до 240 мм втрачають бронепробиття. Ну, але ми в упор стріляємо, так що це, можливо, ні, все ж таки подивіться, в рубку ми його не пробиваємо. Ну, можливо, швидше за все, це не рубка, а башта. Так, в башту ми його не пробиваємо. От всюди світиться таким червоненьким. І ми, я ще раз нагадаю, ми шотні. Так, у нас дуже схожі ПТСАУ, дуже схожі. По бронюванню і по гарматах дуже схожі. От, мені здається, оця Vipera – це преміум танк, а оцей SMV CC-67 – це простий прокачуваний танк 8 рівня. І що ж, три снарядики у нас залишаються. І якщо ми зараз розвантажимо всі три снарядика, у нас залишиться тільки один голдовий підкалібр. Тобто нам треба буде завантажувати бронебійні, якщо ми, звичайно, не проб'ємо оцими трьома снарядиками СМВ. От зараз така трішечки ситуація, от, досить така неприємна. От ми зараз не можемо пробити, і він нас не може пробити. Лючки в нього максимально маленькі, у нас так само максимально маленькі, от дуже важко йому нас вицілити так само, як нам його. От така тавтологія, от ви бачите, що зараз робиться. От зараз дуже максимально складна ситуація. Ми не можемо від'їхати, бо тому що він відразу нас проб'є в НЛДшку. Навіть якщо ми даємо йому шотик, то у нього вдовіль часу залишиться, щоб нас просто забрати. Ще раз нагадую, шотні ми, а ми для нього шотні, точніше, а він для нас двохшотний. От, я вже ще трішечки був би сам заплутався і вже просто роздає снарядики наліво і направо, вже от просто руки в нього впали, так, бо тому що от не пробиває ні туди, ні туди. Так і союзники, до речі, от подивіться в союзний чат, зараз союзники просто вболівають за нашим автором реплею. Подивіться, він навіть встигає написати в союзний чат, ви бачите? Так, і все ж таки вдається, от боже, як пощастило, нам вдається його пробити, він нас не пробиває. Так, і що, він на стандартних бронебійних? Так, стандартні бронебійні снаряди він використовує і залишається менше 2 хвилин до кінця бою.
Так, пише, от швидше за все, от, Гонківіча, це передостанній наш союзник, який склеїв ласти. Він швидше за все пише, що ще один раз, ще один раз пробий його, чоловіче, і буде чудовий бій. Ну, треба, щоб прокнуло от, бронепробиття, так і зараз гарматою ми просто зловили ворожий снарядик, це бронебійний снаряд. Знову, от 320, от мені здається, що в нього стокова гармата. Чи мені так принаймні здається, чи можливо голдова? От я не пам'ятаю, я дуже давно не грав на SMV CC-67. 320. От показую заблоковано бронею, можливо, хтось напише в коментарях, чи це топова, чи стокова гармата. І <laughs> от ви бачите, що робиться. От зараз трішечки недобре робить, що підвертає башту, от, можливо, навіть трішечки задалеко він її підкрутить і просто СМВ нас проб'є. Але швидше за все, зараз СМВ зараз на перезарядці. І що ж, вже тікають секунди останні, вже залишається 55 секунд. І так само, як і СМВ, просто роздає наліво-направо якісь шотики такі, так і шукає, шукає якесь місце таке невеличке, щоб кудись пробити. СМВ шукає наші лючки. Оце двобій, от <laughs> я не знаю, от погодьтеся, це просто двобій якихось монстрів. Так, от, ви бачите, ми можемо його туди пробити, так, і не влучаємо, на жаль, не влучаємо, можливо, другим снарядиком. Так, ми подивилися, що можемо його сюди пробити, так і забираємо. От погодьтеся, бій просто шик. Перша позначка до гармати здобуває от Нунекс ТК, майстра він здобуває. Так, це що, стальна стіна, основний калібр та воїн. І напулькав він 7707 завданої шкоди. 7 танків він знищив, 2225 чистого досвіду. Це дуже багато насипало, навіть на восьмому рівні. І майже на 126 тисяч срібла пішов в плюс. Тож, дуже всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.